Громове. Десь близенько, бо аж вікно тряхнуло. Ярослав Кум, наш водитель. Скажем, сейчас мы полностью в его руках. А, все чудово, все буде Україна.
Всім привіт! Мене звати Ярослав, позивний мій Кум. В цивільному житті я працюю кухарем. Компанія Бюровин, магазин Good Wine в Києві. Працюю кухарем на протязі десяти років. Ніхто не жаліється, круто виходить.
Мій. Чому позивний Кум? Бо тому що в мене е, з дружиною на двох двадцять похресників. Тому, тому я, довго не вагаючись, е, е, прийняв рішення, що позивний в мене буде Кум. Тому що в мене багато знайомих, знайомих через знайомих, всі мене називають кумом.
В ПДМШ попав я дуже просто, по рекомендації друзів. Сказали, що чудова організація, яка допомагає на передовій, на фронті.
Такие чудеса творит ПДМШ и в Гусаровке, и в Чепеле, аж до полной перемоги.
Приїхав мене кум з ротації, я у нього запитав, як. Він каже, все чудово, скинув мені форму добровольця, я її заповнив. І
Засікати, я засічу п'ятнадцять секунд, а ви порахуєте його вдохи.
То ми потім не затягнемо його.
То дуже складно затягнути.
на вересень місяць я приїхав сюди працювати кухарем.
Тревел. У нас сьогодні майстер-клас по виготовленню по виготовленню виробів з тіста з м'ясом.
Пельмені.
А як торгова марка називається?
Торгова марка ПДМШ, а цех знаходиться в часі в Часовому Яру.
Філіал.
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 Філіал цеху в, в Часовому Яру.
Відпрацювавши місяць кухарем, я зрозумів, що я хочу лишитися ще на одну ротацію і допомогти ще більше державі. Це основне, чому я тут. Допомога державі, і щоб у наших дітей на території України було щасливе дитинство і мирне небо над головою. Я вирішив вернутися, ну якби не вернутися, а лишитися тут на другий місяць, працювати водієм.
Працюючи водієм, я зрозумів, що, по-перше, моя допомога стала більш відповідальною.
Безпечно довести, в першу чергу лікарів пораненого до місця, ну, скажімо, до лікарні. Тобто ми забираємо з стабпункта Бахмут і веземо до лікарні. Це може бути Краматорськ, може бути Дружківка, може бути Константинівка. В першу чергу ми маємо розуміти, що безпека, по-перше за все. Не думати про те, що ти там супермодний водій з тридцятилітнім стажем, що в тебе все під контролем. Ні. Тут перше безпека. Далі вже в цивільному житті можна бути там шумахером і ким, ким завгодно. В першу чергу в тебе має бути холодна голова, в плані того, що ти маєш підходити з холодною головою до цього водіння, екстремальні умови, постійно взриви.
Такий подаруночок від орків витягнули з колеса. Это війна, брат.
Незважаючи на втому, з своєї сторони скажу, незважаючи на якісь негаразди, які там в мирному житті, ми мовчки сідаємо і виконуємо ту роботу по максимуму безпечно, ту, яку ми можемо зараз принести нашій країні. Перша порада – це страх.
Формування.
Не боятися, не боятися того, що е, тут може скластися на дорозі в будь-який момент. Не боятися, за це не переживати. Е, якщо не боїшся, сідай за кермо і газуй, як то кажуть. І холодна голова. Це по-друге. Холодна голова, з якою ти сідаєш за кермо і розумієш, що в тебе в салоні, крім, е, окрім тебе, ще є побратими, які, яких так само е, сім'ї, дружини, діти <clears throat> чекають в цивільному житті. Тобто ти маєш <clears throat> в першу чергу думати про їх безпеку. Все інше, як Бог дасть, фу-фу, слава Богу, з Богом все буде добре.
Чому ще я тут? Тому що хто як не ми. Хто як не ми, і нам потрібно цю державу захистити. Захистити і дати по зубам, так щільно по зубам цьому окупанту, який прийшов до нас. Щоб вони розуміли, що Україна – це не просто держава, яка буде вклонятися тим людям, таким людям, не людям, тим той сволоті, яка приходить до нас на землю. Ні, такого не буде, я впевнений в цьому. Загалом, що про ПДМШ чудова організація, я дуже радий, що попав ну, сюди. Мені дуже подобається, всі дуже люди, ну, чудові люди. Питань немає, я думаю, що їх і не буде.